Вранці шостого липня армія РФ атакувала сімома шахедами Миколаїв. Внаслідок влучань травмовані двоє людей та пошкоджена цивільна інфраструктура, житловий будинок, будівля банку та кав'ярня. Докладніше про наслідки ворожого удару у матеріалі Єлизавети Кротик.
Російські дрони атакували Миколаїв після дев'ятої ранку. Більшість містян ще були вдома. Удар припав на житловий сектор.
Услышали, ну, жужжание ша- шахеда.
Почули дзижчання шахеда, а потім бац і все.
И потом бац, и все.
Дуже швидко все.
Очень быстро все.
Шахед над нами і вибух.
Шахед над нами, и взрыв. Вікна, мебля, ну тут, видите, сколько у нас сюда пошло.
Вікна, меблі, тут все. Воно ж сюди пішло.
Ну, вон, это здание вообще разваленное.
Ось ця будівля геть розвалена, наша прибудова.
Наша пристройка.
Якось буде, будемо жити.
Будем жили.
У Миколи майже нічого не лишилося від прибудови. Даху немає, меблі просто неба.
Ну, окон нет, сейчас лето.
Вікон немає, але зараз літо.
Будем здесь ночевать, конечно.
Будемо тут ночувати, звичайно. Можна й до дочки піти, але, гадаю, не варто.
Можно и до дочки пойти, но я думаю, что не стоит. Надо убираться и как-то что-то делать.
Треба прибирати, щось робити.
Жить-то надо жить.
Жити то треба.
У будинку Івана вибух пролунав, коли всередині перебувало троє дітей та дружина чоловіка.
І ми коли забігли в середню комнату, нас повибивало всі стекла. І слава Богу, що е, ну, я й не бачив, але слава Богу, нас не посікло е, осколками от стекла, тому що дуже сильний був вибух. І ми тоді побігли, у нас є підвал, там є укриття, ми побігли второй раз, тому що второй раз чутно було мопеда, то ми одразу забігли.
Уламки летіли туди, де родина намагалася сховатися. Наразі сім'ї ніде жити.
Оце ось осколок, дивіться, воно осколок, бачите, прилетів, розбило. І тут починається, що ви бачите, вікна. Це ось упало, прям вилетіло таке, ну, да, потолки. Це ось потолок. Казали, що в ванной треба ховатися, а в ванной, ну дивіться, воно, якщо ховалися, то да, прилетіло би на дітей.
А ось, бачите, даху немає тепер, вікон немає, нічого немає.
Наталія нині мешкає у квартирі сусідів. Свою втратила внаслідок попередньої атаки. Каже, цього разу вціліти вдалося лише дивом. Її тимчасове житло теж зруйноване, а дах спалахнув прямо під час обстрілу.
Чула, що летять, був потужний вибух, все повилітало, вікна повилітали, все. Моя квартира з цього боку, а я зараз живу у сусідів, які поїхали за кордон. У мене мали демонтувати після попередніх прильотів. Там усе було зруйновано, все полетіло, гучно було дуже. Всі вікна вибило, все поперекидало, страшно.
Через ворожі атаки по центру міста травмована тридцятиоднорічна жінка. Вона у стані середньої тяжкості в лікарні. Чоловікові тридцяти п'яти років надали допомогу на місці. Пошкоджено щонайменше десять житлових будинків, кав'ярня та банк.
Внаслідок падіння Б П Л А та їх уламків в місті виникло дві пожежі на території приватного житлового сектору. Горів нежитловий двохповерховий будинок, площа пожежі склала п'ятдесят метрів квадратних, та покрівля іншого двохповерхового житлового будинку.
На місцях обстрілу комунальники та рятувальники продовжують усувати наслідки російських атак. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.